Вправа вісімсот п'ятдесят шість. Відомо, що трикутник P Q R дорівнює трикутнику K L M. Кут P дорівнює куту К, кут Q дорівнює куту L. Зроби схематичний малюнок та запиши рівність сторін, що випливає із даних умов. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку накреслимо собі деякий трикутник P Q R. Я накреслю прямокутний трикутник. Вибираємо колір. У мене тут є така заготовка для такого трикутника. Значить, дивіться, отже, у нас буде три клітинки вниз і нехай буде, наприклад, п'ять клітинок праворуч. Добре? Тепер беремо, з'єднуємо їх. У нас утворився трикутник. Один тут кут прямий. Так, це прямокутний трикутник. Ну і давайте ми його підпишемо, що в нас є кут, трикутник P Q R. Ну, а тепер давайте нарисуємо ще один трикутник, рівний ним, ньому. У нього мають бути такі самі сторони. Отже, я його нарисую тільки по-іншому. Отже, дивіться, давайте десь тут. три. Ну, нехай, до речі, так буде. три і п'ять. Є. Тепер з'єднуємо їх. Так, поки що підписувати не будемо. Покажемо тільки, що, ну, очевидно, де тут прямий кут. Зараз ми з ним розберемося. А зараз давайте ми дещо занотуємо. Оскільки, пишемо, трикутник P Q R дорівнює трикутнику K L M. Так. А кут P дорівнює куту К, а кут Q дорівнює куту L. Так, то ми маємо записати, які сторони у нас будуть рівні. Зараз ми з цим будемо розбиратися. Ну, але давайте аналізувати. Спочатку сказано нам, що кут P дорівнює куту К. Значить, дивіться, ось у нас P, він більший, ніж R. Так? Тобто ми тут пишемо, що оце у нас буде кут P. Давайте я його позначу. Ось у нас кут P. І ось тут у нас буде кут P.
Так, це будуть рівні градусні міри. Підписую, тут у нас буде К. Добре. Тепер кут Q дорівнює куту L. Кут Q у нас особливий, це прямий кут. Очевидно, що тут у нас також буде прямий кут. То позначаємо, що тоді ось тут у нас буде тоді точка L. Ну і залишається ще одна точка М. Добре. Ну що ж, давайте позначимо, що ці третій кут також будуть рівні між собою. Тобто тут у нас, якщо я позначу ось так, і ось тут у нас буде так само. Добре. Ці два трикутники у нас рівні. Що це означає? Це означає, що в них рівні сторони. Дивіться, ось ця сторона дорівнює цій стороні. Потім ця сторона дорівнює цій стороні. Ну і найдовша з них. До речі, ці сторони називаються катети, а ця гіпотенуза. Так, ну добре, забігаю трохи вперед. Ці сторони у нас рівні між собою. Ну і треба записати тоді рівність сторін, що випливає із даних умов. То ми пишемо тоді, то тоді виходить, що пі к'ю дорівнює ка ель. Пишемо то пі к'ю дорівнює ка ель. Так, це перша умова. Далі друга умова. пі ар дорівнює ка ем. Пишемо P, чи спочатку к'ю ар. Давайте к'ю ар дорівнює. Тут у нас також позначка ел ем. ел ем. Ну і остання, третя сторона пі ар дорівнює ка ем. Ну що ж, ось таке завдання на побудову рівних трикутників. У рівних трикутників рівні сторони і рівні кути. На цьому вправу завершено.